Дівчатка, вітаю! Сьогодні ми будемо в'язати сумочку з трикотажної пряжі гачком номер шість. Також нам потрібні будуть ножиці і, власне, трикотажна пряжа. Тож, дівчат, починаємо. В в'язанні повітряних петельок намагайтесь їх сильно не затягувати, щоб потім було зручно в'язати. Тож, набираємо один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять, одинадцять, дванадцять, тринадцять, чотирнадцять, п'ятнадцять, шістнадцять, сімнадцять, вісімнадцять. Ось такий ланцюжок з повітряних петелечок у нас з вами вийшов. Йдемо далі. Далі першу петелечку ось цю ми пропускаємо і з другої в'яжемо <clears throat> шістнадцять стовпчиків без накиду. один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять, одинадцять, дванадцять, тринадцять, чотирнадцять, п'ятнадцять і шістнадцять. Далі <clears throat> в нашу ось цю останню петелечку в'яжемо три стовпчики без накиду. І у нас розвертається наше з вами <clears throat> в'язання. Один, два, три. Далі ось цей хвостик <clears throat> кладемо ось так по нашій зворотній стороні і будемо зараз, коли в'язати, <clears throat> будемо пров'язувати і цей хвостик. <clears throat> Вибачте, по зворотній стороні так само в'яжемо шістнадцять стовпчиків без накиду. один, два, три. Ось цю ниточку просто поклали на зворотній стороні, і вона собі лежить до самого кінця. чотири, п'ять. Просто періодично ось цей хвостик підтягуйте. Тож, в'яжемо до кінця рядочку стовпчиками без накиду. Дов'язуємо самостійно, я вас буду чекати на останній галочці. Так, дівчатка, ось ми дов'язали з вами, <clears throat> зв'язали наш перший рядочок, закрили, ось так гарненько в нас вийшло. Підтягуємо ниточку нашу, хвостик наш і йдемо далі. <clears throat> Наступний рядочок в'яжемо так само стовпчиками без накиду. Будемо в'язати галочки. Там, де в нас на боках були прибавочки, будемо так само робити прибавочки. Тож, дівчатка, йдемо далі. Так, дівчатка, переходимо до в'язання нашого вже основного узору. Заводимо гачок в розкол галочки, витягаємо ниточку, пров'язали. Далі під цю ж галочку ось сюди заводимо гачок, витягаємо. Наступну галочку пропускаємо і йдемо сюди. Тут так само витягаємо <clears throat> і все це разом пров'язали. Якщо ниточки у вас перекручуються, одразу поправляйте, щоб потім не повертатися. І <clears throat> в розкол галочки в'яжемо стовпчик без накиду. Ось так. Йдемо далі. Знов заводимо гачок. Ось так. Одразу поправляйте.
Пропускаємо наступну галочку і під наступну заводимо гачок, беремо нашу ниточку, витягаємо. Коли на гачку в нас дві подовжені і одна наша петелечка, з якою ми прийшли в'язати ось рапорт нашого узорчику, все це пров'язали. І в галочку нашу зробили стовпчик без накиду. Показую ще раз, дівчатка, хто не дуже зрозумів. Тут ниточка перекрутилася. Ось так. Зробили ми сюди стовпчик без накиду. Далі заводимо гачок, витягаємо ниточку. Наступну галочку пропускаємо і йдемо ось сюди, під низ. Ось так. І коли в нас на гачку дві подовжені, і наша перша петелечка, все це разом пров'язали. І там, де в нас була подовжена, ось сюди, в основу нашої галочки, пров'язали стовпчик без накиду. Ось так у нас має виходити. Йдемо далі. В основу заводимо гачок, витягаємо ниточку. Пропускаємо наступну галочку, йдемо сюди. Коли на гачку дві подовжені і наша петелечка, все це пров'язуємо. Ось так. Там, де в нас була подовжена, сюди в галочку робимо стовпчик без накиду. Ну, я вже думаю, ви всі зрозуміли. В'яжеться дуже легко, просто. Зробимо зараз ще одну галочку разом з вами і будемо вже дов'язувати кожен самостійно. Витягнули подовжену, пропустили, йдемо в наступну, витягаємо. Ось так. І всі три пров'язуємо. Потім тут в розкол галочки в'яжемо стовпчик без накиду. Тож, дівчаточка, дов'язуємо зараз цей рядочок. Я вас чекаю на останній галочці. Будемо з'єднувати наш рядочок і переходити до наступного рядочку. Так, дівчатка, ось я вже дов'язала до кінця. Залишилась в мене остання галочка.
Я стовпчик без накиду пров'язала. Далі завожу гачок, витягаю ниточку. Далі сюди витягаю ниточку, а пров'язую, дівчатка, нашим хвостиком. Ось так, одразу витягаю ниточку. На зворотній стороні все поправляємо, підтягуємо. Далі заводимо гачок під першу галочку і наш хвостик затягуємо на зворотню сторону. Зараз ми будемо тут з вами формувати ось так петелечку. Тож, заводимо гачок на зворотній стороні під перемичку і виходимо в розкол нашої галочки. Підтягуємо ниточку і затягуємо на зворотню сторону. Ось так ми закінчили з вами перший рядочок. Ось так у нас симпатично виглядає. Йдемо далі. Заводити гачок будемо в розкол наших ось цих галочок. Тобто заводимо гачок в розкол галочки, витягаємо ниточку, пров'язали. Далі заводимо гачок ось сюди вниз, витягнули ниточку, не пров'язуємо. Далі заводимо гачок ось сюди, в цю основу. Ось так. І пров'язали. І сюди ж робимо стовпчик без накиду. Далі знов в основу заводимо гачок, витягаємо ниточку. І ось сюди. Ось так. Пров'язали. І в основу цієї галочки, ось сюди, пров'язуємо стовпчик без накиду. І ось ми вже бачимо наші такі <clears throat> галочки. Далі сюди ж заводимо гачок, витягаємо ниточку, не пров'язуємо під наступну галочку. Ось так, коли на гачку дві подовжені і наша петелечка, все разом пров'язали. <clears throat> І в'яжемо стовпчик без накиду.
Ось так. І так, дівчатка, в'яжемо <clears throat> до кінця рядочку. Витягаємо ниточку, не пров'язуємо, йдемо під наступну галочку, так само витягаємо. І тепер все разом пров'язали. І ось сюди, в цю галочку, в'яжемо стовпчик без накиду. Ось сюди. Ось в мене перекручується сьогодні весь вечір. Ось так. І все разом пров'язали. І, дівчатка, ось такий гарний у нас узорчик має вийти. Я думаю, ви вже всі зрозуміли, як це в'яжеться швидко, легко і просто. Зараз закінчуйте цей рядочок і в'яжете висоту сумочки, ту, яка вам потрібна. Так само я дов'яжу свою висоту, і ми вже зустрінемося з вами, коли будемо робити ручки. Тож, дівчатка, я з вами ненадовго прощаюсь.